Привіт, друзі! Куріння вивільняє тисячі хімічних речовин у ваш організм. В результаті пошкоджуються не лише легені, але й серце та багато інших структур організму. Але навіть якщо ви курите вже багато років, ви можете змінити ці наслідки і відчути переваги для здоров'я з перших годин після того, як кинете палити. І в цьому відео ви побачите, що відбувається з вашим організмом, якщо ви кидаєте палити, а також кілька рекомендацій, як це зробити краще. Тож давайте розпочинати. 20 хвилин. Вже через 20 хвилин після викуреної останньої сигарети частота серцевих скорочень знижується і повертається до норми. Також знижується кров'яний тиск, а кровообіг починає покращуватися. Крім того, волокна в бронхіальних трубках, які раніше погано рухались через постійний вплив диму, знову почнуть рухатись. Це корисно для легень. Ці волокна допомагають виводити подразники та бактерії з легенів, знижуючи ризик інфікування. Від 4 до 6 годин. Приблизно через 4-6 годин ваше дихання стає свіжішим. Навіть після кількох годин без сигарети рівень нікотину в організмі швидко падає, що може спричинити нікотинну абстиненцію. Приблизно в цей час ви можете почати відчувати такі симптоми та почуття, як дратівливість і неспокій. Обов'язково нагадуйте собі, що ваше тіло здоровіше без тютюну. 10 годин. Сигарети містять багато відомих токсинів, включаючи чадний газ, який міститься в сигаретному димі. У великих дозах цей газ може бути шкідливим або смертельним і перешкоджає надходженню кисню в легені та кров. При вдиханні великих доз за короткий проміжок часу може спричинити задишку від нестачі кисню. Вже через 10 годин без сигарет організм очищається від надлишку чадного газу. Рівень цього газу повертається до норми, підвищуючи кисень в організмі. Один день. Вже через один день після відмови від куріння артеріальний тиск людини починає знижуватися, зменшуючи ризик серцевих захворювань. За цей короткий час рівень кисню в організмі людини підвищується, що полегшує фізичну активність зі вправи, сприяючи формуванню корисних для серця звичок. Четвертий день. Наприкінці четвертого дня вам стане легше дихати та з'явиться більше енергії. Також рівень нікотину в організмі людини почне вичерпуватися. Більшість людей відчувають погіршення настрою та дратівливість, сильні головні болі та тягу до куріння, оскільки організм перебудовується на новий лад. Один тиждень. Тижневий рубіж важливий не лише для вашого здоров'я, але й для успішної довготривалої відмови від куріння. Курці, які успішно протримались один тиждень без куріння, мають у 9 разів більше шансів на успішну відмову від цього. Шанси кинути курити назавжди зростають з кожною спробою. Якщо ви зможете протриматись один тиждень, ви зможете протриматись все життя.
1 місяць. Вже через 1 місяць функція легень людини починає покращуватися. У міру того, як легені загоюються, збільшується їхня життєва ємність, тому що в них відростають волокна, які допомагають підтримувати їх здоровими. Ці волокна можуть допомогти зменшити надлишкове накопичення слизу і захистити від бактеріальних інфекцій. Також підвищується спортивна витривалість. 3 місяці. Вже через 3 місяці у вашому організмі відбувається багато змін. Ваша імунна система також почне відновлюватися, що дозволить організму краще боротися з інфекціями. Ваша система кровообігу працюватиме краще, а кров стане менш густою і липкою, тож покращиться кровопостачання до рук та ніг. 6 місяців. Через 6 місяців після відмови від куріння багато людей помічають, що вони краще справляються зі стресовими подіями, які трапляються на їхньому шляху, не відчуваючи при цьому потреби курити. Вони також можуть помітити, що відкашлюють набагато менше слизу та мокротиння. Це відбувається тому, що дихальні шляхи набагато менше запалюються, без постійного впливу сигаретного диму та хімічних речовин, що містяться в сигаретах. 1 рік. Через рік після відмови від куріння ризик розвитку ішемічної хвороби серця буде вдвічі меншим, ніж у людини, яка продовжує курити. Ваші легені відчувають значне покращення з точки зору ємності та функціонування. Ви помітите, наскільки легше дихається під час фізичних навантажень і наскільки рідше ви кашляєте порівняно з тим, коли курили. На додаток до цих переваг для здоров'я ви заощадите значну суму грошей. Куріння коштує дорого. 5 років. Вже через 5 років без куріння організм достатньо відновився, що артерії та кровоносні судини знов почали розширюватися. Це розширення означає, що кров менш схильна до згортання, що знижує ризик інсульту. І порівняно з тим, коли вперше кинули палити, ймовірність захворіти на рак рота, горла або стравоходу вдвічі нижча. Ось кілька порад, які допоможуть вам кинути палити. Знайдіть свою причину. Щоб отримати мотивацію, вам потрібна потужна особиста причина кинути палити. Це може бути бажання виглядати і відчувати себе молодше, або знизити ризик захворіти на рак, серцеві захворювання чи інші хвороби. Виберіть причину, яка буде достатньо сильною, щоб переважити бажання закурити. Встановіть дату відмови. Оберіть день, коли ви припините курити. Запишіть його в календарі і напишіть, що ви кидаєте курити в цей день. Викиньте сигарети, всі ваші сигарети. Очікуйте фізичних симптомів. Якщо ваш організм звик до нікотину, при його нестачі ви можете пережити неприємні відчуття, коли кинете курити. Ці відчуття можуть включати головний або шлунковий біль, роздратованість, нервовість або депресію, брак енергії, сухість у роті, бажання їсти. Покладіться на своїх близьких. Розкажіть друзям, родині та іншим близьким вам людям, що ви намагаєтесь кинути палити. Вони можуть заохотити вас не зупинятися, особливо коли у вас з'явиться спокуса закурити.
Рухайтесь. Активність може зменшити тягу до нікотину та полегшити деякі симптоми. Навіть легкі фізичні вправи допомагають, наприклад, вигуляти собаку або поприбирати в квартирі. Їжте фрукти та овочі. Не намагайтеся дотримуватися дієти, поки ви відмовляєтесь від сигарет. Занадто великі позбавлення можуть легко обернутися проти вас. Замість цього не ускладнюйте собі життя і намагайтесь з'їсти більше фруктів та овочів. Вони корисні для всього організму. Винагороджуйте себе. Кинути палити нелегко. Дайте собі заслужену винагороду. Відкладіть гроші, які ви зазвичай витрачали на сигарети, і придбайте щось, наприклад, подарункові карти, похід в кінотеатр або одяг. Святкуйте знову кожен рік відмови від куріння. Ви це заслужили. Друзі, напишіть мені, будь ласка, в коментарях, чи курите ви, чи ні, або, можливо, кинули. Поділіться зі мною, буде цікаво. А якщо вам сподобалось відео, не забудьте підписатись на цей канал. До зустрічі в моїх нових відео і будьте здорові!